Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Сьогодні будемо з Володимиром Фесенко, головою Центру політичних досліджень, говорити про ці кілька годин, я би сказала, які розділяють нас від шістнадцятого березня. Сучасна історія може бути поділена на до і після.
Ну, для України, боюсь, що дійсно це певний такий водорозділ, хоча, можливо, це ще не остання така крапка в цьому водорозділі, тому що може бути продовження цього сценарію, причому різні варіанти можуть бути, і навіть такі трагічно-катастрофічні, про які зараз багато розмов, навіть побутових розмов.
Війна.
Ну, да, да, на жаль, оце слово, воно зараз, ну всі про це, знаєте, я ніколи от не, не, не чув стільки запитань саме, чи буде, чи ні. Да. Але з точки зору от держави, треба розуміти, от навіть в правових відносинах, політичних, є ще один водорозділ, чи приєднається Крим до Росії.
Угу.
З точки зору міжнародного права, от саме це може бути принциповим питанням, оскільки у нас от, в сучасному світові було багато різних прецедентів.
Угу.
Да, руйнувалися держави, там і Радянський Союз, Югославія, Чехословаччина, Косово там відокремлювалося, ну, різні варіанти були. Але приєднання території однієї держави до іншої, такого після Другої світової війни ніколи не було.
Угу.
Тобто це може бути принциповим прецедентом вже не тільки для нас, а для всього світу. І як реагувати от на це? Я думаю, що нам треба готуватися дійсно до життя вже після шістнадцятого березня і, можливо, от після приєднання Криму до Росії. Що можна робити? От багато розмов, будемо воювати чи не будемо воювати. Я думаю, це моя особиста думка, та лінія, яка обрана, хоча багато її критикують, не піддаватися на провокації Росії, не починати самим першими військові дії. Це правильно, тому що плани Путіна можуть бути і поза межами Криму. Інша річ, чи зупиниться він, ніхто не знає точно. Але от готуватися до нового життя і до розв'язання цілої купи складних правових, гуманітарних проблем, економічних, треба вже сьогодні. На мій погляд, перший крок, який треба буде зробити, це ухвалення законодавчого акту про статус Криму як окупованої території.
Угу.
Це...
Що, що, що це дає для, для нас?
Чому це важливо?
Так.
Хоча я політолог, а не юрист, але я вважаю, що це дуже важливо з точки зору вирішення чи закладення передумов для розв'язання цілої купи питань. Ну, по-перше, нас чекають президентські вибори. Отже, сьогодні якраз вносили зміни до закону про вибори президента України, там підстраховуються Щодо ризиків зриву виборів на окремих територіях. Але тут цілий регіон. І вже я чую запитання, чи будуть вибори легітимними, якщо не буде виборів голосування в Криму. От статус Криму як окупованої території цю проблему вже вирішує. Ну, неможливо провести голосування. Треба надати можливість для громадян України, які мешкають в Криму, проголосувати. Як, де, це вже питання процедурне, про це треба думати.
Угу.
Друге, ціла низка питань, яка буде пов'язана з нашою власністю в Криму. Ми вже бачимо, хочуть конфіскувати кораблі, це вже роблять, да. Там є так звані вишки Бойка. Це теж вони дорого коштують насправді. Я вже не кажу, тут ще одне питання – шельф.
Угу.
Питання шельфу, зону особистих економічних інтересів. Ми не будемо визнавати цей референдум і приєднання або відокремлення Криму від України, чи приєднання там до іншої держави. І це буде питання міжнародно-правового конфлікту. І нам от визнання Криму як окупованої території – це аргумент. Зокрема, в наших стосунках з міжнародними організаціями, в наших претензіях, якщо не до нової влади Криму, то до Росії. Хто і як має компенсувати наші втрати. Плюс інтереси громадян. Залишиться багато людей з українськими паспортами на території Криму.
Угу.
І я б на місці нашої держави тут обрав дуже гнучку лінію. Хай залишають українські паспорти. А далі як вибудовувати правовідносини з ними.
Ну, а далі, ми, якщо ми втрачаємо територію, ми не знаємо, як нова кримська влада буде поводитися і ставитися до людей з українськими паспортами.
Безумовно, безумовно, ну це інше вже питання, але так чи інакше, от, це нібито дрібниці, але це інтереси людей, про які треба дбати.
А давайте ми... Та, але це такий, нам окреслили сценарій абсолютної вже втрати нашої території. Що можна було би зробити?
Ні, я відразу можна, Юля, я от, дуже важливо, от втрати території, ви кажете, тимчасово.
Так.
Я б навіть, знаєте, як колись була така формула, тимчасово окуповані території.
Ну, Саакашвілі, президент Грузії, також там.
Правильно, є грузинський прецедент, да. Ми знаємо,
Але, але бачите, цього воз'єднання так і не сталося за часів президентства Саакашвілі.
да, але давайте згадаємо про Німеччину, про В'єтнам. Да, тобто прецеденти були, да, да, на жаль, але ну, треба бути реалістами.
Угу. Питання часу?
Да, питання часу, е, і ми маємо зараз думати про майбутнє, враховуючи і реальні обставини політичні.
А коли ми говорили про м, дії, які відбувалися на Майдані, про криваві жахи, та, які всі ми пережили тут, в самому центрі Європи, а ми говорили про те, що ця ситуація просто так не минеться, і а, Україна і світ були в очікуванні такої собі партизанської війни. Чому ви виключаєте, що така сама партизанська війна може розпочатися на території Криму?
Ну, я не виключаю. Я не виключаю. І більше того, я б застерігав зараз Путіна або там окремі гарячі голови в Москві, які планують якісь там операції.
Угу.
що таке можливо, і не тільки партизанська війна. Як би ми не оцінювали зараз критичний стан української армії, але вона є. І дуже добре, що демонструється, що вона є, є і певна зброя, є люди, які готові воювати.
Угу.
І навіть той факт, що наші військові, не використовуючи зброю, але залишаються вірними присяги, що вони залишаються вірними своїй державі, це дуже важливо, морально важливо.
Угу.
Їх треба підтримувати інформаційно, психологічно, думаю, треба думати про їх майбутнє, допомагати їх родинам. Але от все це є ознаки того, що ми не будемо визнавати от тих реалій політично і юридично, а інша річ, там будемо реагувати.
Угу.
Щодо партизанської війни, ну це можливо. Не тільки партизанська війна, спротив в інших формах, і в мирних, і не в мирних.
Угу.
І росіяни про це мають пам'ятати, і не тільки росіяни, Аксьонов і компанія. І те, що зараз намагаються загравати з кримськими татарами, це якраз демонстрація того, що вони розуміють, є контрчинники, є е, ті фактори, з якими доведеться рахуватися, і що Крим, в принципі, може стати новою Чечнею, і ну, багато там може бути потенційних...
У складі Російської Федерації.
Да, да, вже в складі. Ну, я скажу, тут настільки багато нових потенційних наслідків виникає, що, про які має думати сама Росія. Ну, от простий приклад. Ми про це мало говоримо, але те, що відбувається в Криму, кримінальні злочини в Росії. В Росії будь-яка така спроба зробити те, що зараз в Криму роблять Аксьонов, це кримінальна відповідальність.
Угу.
Розумієте? Тобто питання, ви забороняєте робити це у себе в країні, але е, сприяєте робити це в Криму.
Угу.
Подвійні стандарти.
Ну, це питання, яке один з військовослужбовців Росії поставив президенту Путіну. Чому ви не дозволите тоді на Курильських островах референдум, та і в Карелії, та...
Ну, я вже не кажу, да, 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 Південні Курили, да, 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 і так далі. Да. Тобто, насправді, це міна сповільних дій для самої Росії. Mm-hmm. Да. Рано чи пізно вибухне, тому що є прецедент. Раз можна було в Криму, чому не можна нам?
А якщо ми розглянемо другий варіант, коли все ж таки президент Путін захоче залишити таке гідне обличчя за умов поганої гри і не буде наполягати на тому, щоб що, та, наскільки цей сценарій можливий, ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi.
Приєднання.
Залишитися з нами, це окрема думка в прямому ефірі. Ми повертаємося в студію прямого ефіру в, на каналі TVi. Сьогодні наш гість Володимир Фесенко, і, власне, висловлює він свою окрему думку стосовно можливих варіантів сценарію щодо референдуму шістнадцятого числа. Все ж таки, ця кількість військової техніки, яка, за словами президента Путіна, бере участь в навчаннях, чи буде вона використана і за яких умов? Тому що, насправді, вголос ніхто про це не говорить, але ми знаємо, що в кулуарах саме ці сценарії, найжахливіші сценарії сьогодні і викликають найбільше питань.
Безумовно, вони викликають тривогу, У простих людей. Да. Взагалі, я вам скажу, от, на мій погляд, головний злочин поки потенційно, але психологічно це вже відбулося. Сам факт усвідомлення того, що між двома не просто дружніми, а близькими народами, да, а там багато родинних зв'язків. двадцять відсотків українців має прямих родичів в Росії. Да, і от ми на межі війни. Ну це просто злочин, на мій погляд. І всі дійсно очікують, чи не буде такого трагічного сценарію. Поки, я думаю, лякають. Я просто нагадав, вже були. Коли тільки починався цей так званий кримський сценарій, теж були навчання на кордонах з Україною, потім нібито відкликали війська перед восьмим березня.
Угу. Угу.
Зараз знов.
Угу.
Я думаю, що це, знаєте, от як такий е, психологічний тиск на Україну, на українське керівництво і на Захід, що е, і не пробуйте щось зробити, щоб зірвати референдум в Криму.
Угу. Угу.
От тому інакше ми будемо діяти. Але, безумовно, треба мати на увазі і такий крайній ризик, або, як Парубій сказав, план Б, дійсно до нього треба готуватися.
Ну, а ви вірите в існування цього плану Б? Тому що, насправді, на дипломатичній мові це означає, що ніякого плану Б немає, тому, тому що якщо, якщо би Парубій сказав ні, та, ну, то який це дипломат, та, який план?
Та ні, ну, в даному випадку він не дипломат, а людина, ну, як державний чиновник.
Ну, я і не кажу, що він дипломат, але на дипломатичній мові це означало би ні, так?
Да, да. Ну, будемо реалістами знов-таки.
Так.
Треба розуміти, я думаю, це таке розуміння є, є і закриті, і, можливо, не закриті дипломатичні сигнали.
Угу.
Ніхто не хоче починати Третьої світової війни.
Угу.
Тобто воювати з Росією зараз ніхто не готовий, саме воювати.
Угу. Угу.
Але стримувати Росію намагаються і в С Ш А, і в Європейському Союзі.
Так. А стримувати Росію. Чи може бути сьогоднішнє повідомлення про нібито можливий та арешт, немає поки що підтвердження цієї інформації, однак е, ця звістка з'явилася про те, що е, е, власне відомого українського бізнесмена, якого ми звикли називати олігархом, Дмитро Фірташ, був заарештований сьогодні в Відні і нібито хочуть його екстрадувати. Поки що ми не знайшли ані спростування, ані підтвердження цієї інформації, однак така інформація з'явилася. Чи може це бути знаком в дипломатичній грі, в дипломатичній війні?
Ні, скоріше це прояв бізнесових війн, от на мій погляд, да, інформаційних війн, намагань вже почати перерозподіл власності, боротьбу за власність і тому подібне.
Так. Угу.
Тому що якщо йдеться про стримування Росії, то Фірташ в даному випадку ні до чого. Да.
Угу.
Да, безумовно, його там підозрюють, що у нього є особисті зв'язки з росіянами, але якщо Захід хоче надсилати сигнали Росії, то тоді має йти мова про певні активи, певні оборудки фінансові і так далі, які пов'язані саме з російськими олігархами або безпосередньо з державними економічними інтересами Росії.
Угу. Але чому така звістка з'явилася саме тепер?
Та ні, ну в даному випадку тут <laughs> я б не шукав якихось таємних смислів. Да. Я ж кажу, це може бути пов'язано з розборками.
Так. Але питання до Фірташа існувало, і мені здається, з дві тисячі восьмого року.
Ні, ну це кажуть, що там питання існували, але я от я відразу поставився скептично до цієї інформації, треба дочекатися підтвердження або спростування.
Угу.
Ну, простий приклад. Фірташ в жовтні проводив масштабні Дні України в Великій Британії.
Так.
Я сам там особисто був в зданні, ну, в будівлі британського парламенту, там були члени парламентської, ну, спікер парламенту виступав, спікер Палати общин виступав на відкритті цих днів.
Угу. Угу.
Там, в принципі, багато було відомих британців, між іншим, багато наших олігархів було.
Угу.
<laughs> Да, да, да.
Запрош, серед запрошених, так.
Да. Так що, і тоді ніяких претензій не було. Так що, думаю, що зараз, знаєте, і він не був в чорних списках, які оприлюднювали.
До речі, не було.
Да, да.
Та, ну от бачите, що джерела «Української правди» не підтверджують поки що арешт Дмитра Фірташа. За даними джерела, Дмитро Фірташ із дружиною перебуває в Європі і почувається добре. Ну, а Міністерство закордонних справ України поки що перевіряє інформацію іноземних ЗМІ про арешт в Австрії українського бізнесмена.
Скоріше під шумок, я думаю, тут вже розігрується такий сценарій бізнесових війн або з'ясування особистих чи бізнесових конфліктів.
Рахунків бізнесових рахунків.
Да.
А, я хотіла би все ж таки повернути вас до питання можливості здобуття так званої незалежності.
Ну, варіант я можу вам сказати. Дійсно, ви праві, да, що можливий сценарій, що на певний час Крим буде е, такою квазідержавою, квазінезалежною державою, да, і чекати, чи дасть Росія згоду на включення.
Але, та, але існування, да. Так.
Проте я поки схиляюся до того, що скоріше буде все ж таки анексія, тому що багато є опосередкованих ознак.
Угу.
Законопроект відповідний в Держдумі, да.
Угу, угу, угу.
Вже є різні е, витоки інформації, що готові швидко взяти Крим до себе.
Угу.
Чому я припускаю от такий варіант? Тому що є принципова різниця, відмінність Криму від Абхазії чи Придністров'я.
Угу.
В Росії Крим вважають своїм, Крим і Севастополь.
Ну, і завжди вважала.
Це така, знаєте, психологічна історична травма, такий своєрідний соціально-психологічний комплекс російського суспільства. Це наше, яке несправедливо у нас забрали, треба повернути, що вони і роблять. Путін просто грається на цьому комплексі. Але от звертаю увагу, що зараз такий комплекс виникає у нас.
В нас, а в, в історичних власників Курильських островів?
Ну це теж, я ж кажу, тут стільки закладається на таких підводних каменів, да, таких мін сповільненої дії, і сам от цей прецедент з референдумом або, або з можливістю самостійно відокремитись.
<laughs> Так. Угу. Угу.
Росія, яка є федерацією, в якій є купа проблем з окремими регіонами, це може вибухнути не зараз, можливо, пізніше.
Угу. Я розумію, що В нової української влади було дуже багато проблем, але ми програли, мені здається, і програємо ще, не хочу говорити вже в минулому часі, програли, програємо в часі, тому що насправді український парламент міг проголосувати за розпуск кримського парламенту.
Дивіться,
Тому що тепер, якщо ми будемо навіть звертатися в європейські суди і розраховувати на можливість повернення своєї території, ми все ж таки будемо мати справу з іноземною державою.
ну, знаєте як, де-факто, але не де-юре.
Так.
Да. Поки ні референдум в Криму, ні самопроголошену державу ніхто не визнає, крім Росії.
Угу. Угу.
Ну, можливо, хтось ще визнає там союзників Росії або за російські гроші.
Угу.
Так що тут справа не в рішенні парламенту. Да, по окремих рішеннях можна дійсно там давати оцінку. Правильно це зробили, своєчасно чи ні, можна було розпустити цю Верховну Раду, але ми не могли б зупинити цей сценарій. Росія почала його реалізовувати, вона навряд чи зупиниться. А от дійсно зараз не, не вистачає, я б сказав так, от стратегії. Тобто тактичні рішення не системні, вони є.
Угу.
А от такої стратегії, да, хоча б на середньострокову перспективу, її нема. Її треба вибудовувати, зокрема, враховуючи всі ці юридичні обставини. Чому я кажу, що потрібно буде рішення про визнання Криму як хоча б тимчасово, але окупованої території. Це має бути от якраз підвалиною, підґрунтям для захисту наших позицій.
Який механізм для отримання такого рішення?
Законодавчий акт. Законодавчий акт, а далі наші дипломати мають працювати над тим, щоб це визнали від ООН, ну хоча там буде спротив з боку Росії, до інших міжнародних організацій.
Угу. Володимир Фесенко сьогодні висловлює свою окрему думку стосовно можливого сценарію життя в Україні і в світі після шістнадцятого березня. Ми продовжимо одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтеся з нами. Це окрема думка. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Ми говоримо сьогодні з Володимиром Фесенко, з головою Центру політичних досліджень «Пента». І ми в режимі реального часу в прямому ефірі можемо відстежувати за стрічкою новину. От ми почали наш ефір і е, обговорювали новину про можливе затримання українського бізнесмена Дмитра Фірташа в Австрії. І поки ми говорили, а Міністерство закордонних справ все ж таки підтвердило затримання олігарха Дмитра Фірташа у Відні. Про це «Українській правді» повідомив речник ем зе ес Євген Перебийніс. За повідомленням нашого посольства у Відні, ми можемо стверджувати, що справді він був затриманий за запитом еф бе ер. А зараз Фірташ перебуває у пенітенціарному закладі у Відні, повідомив Перебийніс. Наразі посольство з'ясовує деталі і буде намагатися провести з ним зустріч, додав він. На питання, коли можлива така зустріч, він сказав, що все залежить від того, коли буде надано дозвіл з австрійської сторони. Ну, от
Ні, тут дуже важливо, от, е, да, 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 але дуже важливо.
такі собі знаки і символи сучасного часу.
От тут важливі деталі дійсно.
Так. Угу.
От я думаю, що треба дочекатися, е, скажімо так, додаткової інформації, які саме правові претензії до Фірташа, да, але те, що Ф Б Р і те, що в Австрії, це означає е, взаємодію С Ш А і Європейського Союзу.
І, так. Європи все ж таки, як не, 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 не критикували цей, цей союз, та?
Да, да.
Як не ставили під сумнів, все ж таки.
Ні, він, він спрацьовує, він спрацьовує, да, є певна координація дій, і е, так що це е, е, серйозний ризик, між іншим, для інших людей, які можуть, е, скажімо так, мати якесь таке подвійне дно. Е, вони можуть публічно бути в одному...
Е, та, можемо говорити, що це знак, який, власне, і посилає Сполучені, посилає Сполучені Штати.
Е,
Ми от під час реклами я, власне, Володимиру Вячеславовичу нагадала, що була така історія, яка не, не, яку ми почули з уст, власне, Олега Рибачука, коли в дві тисячі четвертому році, під час помаранчевої революції, також хитка була ситуація, ніхто не знав, на чию користь і що, що далі. Та? І в повітрі, власне, в повітряному просторі був, було зупинено один з літаків, одного, на якому перебував один з російських губернаторів. Власне, це було знак від Сполучених Штатів. Тоді також, як ви пам'ятаєте, між Росією і, і світом опинився український Майдан знову і знову. І як цей знак можна розцінювати? Тому що одразу після зустрічі президента Обами з прем'єром Яценюком у Відні на запит Ф Б Р затримують одного з бізнесменів.
Ну, хто знає, да. Тут дійсно ми поки гадаємо, да, але дійсно, тут от ми Юлію Володимирівну згадували, да, да, да.
Ми згадували, та, ми, ми поставили собі питання, а на чиє замовлення, та, і хто, хто, хто мав найбільше питань до Дмитра Фірташа?
Свого часу Юлія Володимирівна викинула Фірташа з газового бізнесу з Росією, да, під час домовленості з Путіним, <laughs> в даному випадку через С Ш А.
Угу. Угу. Угу.
Так що, ну, це поки гіпотези, припущення, подивимося, що буде далі. Але якщо це Ф Б Р, якщо будуть розслідування якихось таємних оборудок чи відмивання грошей, а це може бути пов'язано саме з цим, плюс тут можуть бути зв'язки з «Газпромом», тобто це вже можуть бути натяки, що можуть вдарити по якихось таємних схемах, де «Газпром» може діяти не сам, а через от своїх українських партнерів.
Угу.
І такі речі можуть бути. Тому що ми якось забули про Росукренерго, але в даному випадку все ж таки Фірташ, він був пов'язаний з цим спільним підприємством україно-російським.
Угу. Угу. Угу.
Так що тут є багато нюансів. Думаю, що треба дочекатися додаткової інформації, але дійсно це може бути серйозним сигналом. Поки що важко сказати, Росії чи ні, але окремим олігархам це точно серйозний сигнал, що, хлопці, ваші таємні дії або таємні зв'язки можуть бути предметом не просто інтересу, а предметом правових дій і Ф Б Р, і окремих європейських країн.
А хоча дивина, тому що насправді останнім часом Дмитро Фірташ робив публічні заяви.
Да, і був таким нібито лояльним, да.
Та, не на користь Росії, та, не на користь Росії, ну...
Да. Між іншим, він може бути серед тих, хто втратить від незалежності Криму. У нього є активи на території Криму достатньо вагомі.
Угу, угу, угу.
Так що, ну, тут дійсно там виникає ціла купа складних проблем не тільки для держави, але й для окремих власників.
Ну, виходить просто, що насправді ми, ми є свідками того, що змінюється не просто світ, змінюється в ем, світорозподіл, та?
Так я вам скажу, структура навіть україно-російських відносин. Ми ще от тільки стикаємось з цим.
Угу.
І зовнішня торгівля, гуманітарні стосунки. Ми ще не знаємо, як це вплине на гуманітарні стосунки і так далі.
Угу.
Тобто ціла низка конфліктних проблемних питань може виникнути внаслідок нинішньої ситуації.
А насправді, ну, політологам притаманно ставити діагнози, та, і, і називати, власне, речі своїми іменами.
Да.
Все, що відбувається, ми можемо говорити, що лише тепер, після двадцяти двох років нібито незалежності, лише зараз, сьогодні, майже в режимі реального часу, руйнується Радянський Союз.
Ну да, це, я б сказав, така е, друга хвиля чи другий етап, да, руйнації вже не стільки Радянського Союзу, скільки пострадянського світу. От, можливо, зараз ми бачимо, тому що е, те, що відбувалося в Києві, насправді було викликано кризою пострадянської моделі розвитку України.
Угу.
Да. Україна е, прощається з пострадянським світом сама, але Путін не дає. І от зараз ми бачимо другий етап цього прощання вже в такому більш широкому геополітичному контексті.
Угу.
Це ми, ну, або ми, або сама Росія допомагає нам рубати от ці зв'язки з пострадянським світом.
Ну і тепер найбільш ймовірний сценарій все ж таки шістнадцятого числа. Як мали би поводитися українці, які, ну, я сподіваюся, все ж таки прийдуть. Тому що ми так поховали вже нашу територію, я думаю, що вони все ж таки прийдуть, щоб ви висловитися.
Ні-ні-ні, ми про Крим не маємо забувати.
Так.
Я ж кажу, ми маємо пам'ятати, Крим наш, ми маємо за нього боротися, але є реалії, тому треба одна річ – боротьба політична за Крим, підтримання, збереження зв'язків з Кримом різних, від політичних до особистих.
Так. Угу. Угу.
Інша річ – юридичні дії.
тридцять російських депутатів, мені здається, я зустрічала десь повідомлення про те, що тридцять російських депутатів, депутатів Держдуми приїдуть в якості спостерігачів. Чому мовчать наші народні обранці?
От це питання, це питання до народних депутатів. Ну, деякі там діють і намагаються робити.
Угу.
Куніцин, я знаю, там активно працює, да, да, да.
Угу. Так, Куніцин був вчора в нас у студії, та дуже багато зробив.
Але не всі. Там є багато депутатів-мажоритарників, але це проблема для них.
Угу.
Фактично, вони можуть втратити внаслідок нинішньої ситуації свої депутатські мандати, свій вплив. І, і це для них момент особистого вибору, з ким вони, як вони бачать своє майбутнє. Так що це запитання для них. І думаю, що їм треба визначатися. Да, я думаю, що як і багатьом людям, які живуть в Криму, і так чи інакше вони мають розуміти, Україна про них не забуває, да, і тут треба просто вибудовувати стратегію, тактику подальших дій і до наших громадян, до захисту їх інтересів, ну і самим людям, як вони бачать своє майбутнє.
Володимир Фесенко сьогодні висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу TVi. Я дякую вам за довіру до нашого каналу. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. І скажу я вам.